Всім привіт! Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Сьогодні хотіла поговорити про Ірвіна Шіффа та його книгу «Як економіка розвивається і чому занепадає». Оригінальна назва How an Economy Grows and Why It Doesn't. Сподіваюся, що моя вимова вам не сильно різала слух. Так от, чому саме ця книга? По-перше, ні книга, ні автор не знані в Україні. Книга, звичайно ж, не була перекладена на українську, так само дуже важко знайти якусь інформацію про Ірвіна Шіффа на українській мові. Я не знайшла взагалі нічого. От що стосується автора, то він був таким американським лібералом і ярим противником податків. Він був знаний саме зі своїх книг і того, що вчив людей, як не платити податки. Чому він вважав податки нелегальними? Його аргументи базувалися на тому, що долар повинен був бути забезпеченим золотом. І саме воно гарантувало вартість долара як валюти. А так як у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році золотий стандарт був скасований, і після цього уже не можна було виміняти долари на золото, то, на думку Ірвіна, ті папірці, які люди називали доларами, вони не мали ніякої вартості. І так само можна було просто вписувати нуль у податкову декларацію, тому що все, що люди заробляли, теж було нічого не варто. Це була така досить контроверсійна постать, але як би там не було, його пояснення принципів економіки на дуже простих прикладах, на мою думку, заслуговує на увагу. Саме тому хочу поговорити про книгу «Як економіка розвивається і чому занепадає». Починає автор із пояснення першого капіталу. Всі події відбуваються на острові, де жили троє знайомих – Артем, Саша та Максим. Для проживання їм була потрібна лише одна риба в день, тому що, так як на острові не було жодної цивілізації, рибу не можна було десь купити, то друзям доводилося ловити її голими руками. Ну і, як ми розуміємо, це було зовсім непросто. Тому вдавалося їм зловити лише одну рибу в день, ну і так вони й жили. Новий день – нова риба. І от одного дня Артем вирішив залишитися голодним, але ризикнути і зробити рибальський сачок. Так от, щоб зробити підсаку, йому треба було бути не лише голодним, але цілий день важко працювати. Він шукав матеріали, робив, робив цей сачок, і постійно у нього в голові були думки, а що, якщо мені не вдасться? Працюючи з самого ранку і до пізньої ночі, Артемові все-таки вдалося зробити сачок. Протестувати, як він працюватиме в морі, він зміг лише на наступний день. Зранку, повний ентузіазму, Артем побіг до моря. Друзі, побачивши його винахід, спочатку сміялися з нього, але недовго, тому що сачок діяв саме так, як і сподівався Артем. І цього дня йому вдалося зловити не одну, а цілих дві рибини, і при цьому він навіть не заморився.
Ми пам'ятаємо, що для життя йому потрібна була лише одна риба в день, то другу він міг заощадити. І саме так на острові і повстав перший капітал. Тепер у Артема був час зайнятися підвищенням власного комфорту життя, тому що йому не треба було кожного дня ловити рибу, тож він мав час на те, щоб побудувати будиночок, зробив собі кращі знаряддя праці і навіть почав обробляти землю. У цей момент друзі уже зовсім перестали сміятися з Артема, і вони подумали, що коли він не використовує свій сачок, то вони б могли його позичити і таким чином заробляти на капіталі Артема. На жаль, або на радість, головний герой добре пам'ятав, на яку самопожертву йому треба було піти заради того, щоб зробити свій сачок. Тому він дуже прискіпливо оцінив всі ризики. Він подумав-подумав і вирішив, що Саша та Максим могли б, наприклад, утопити його сачок, або його б могла порвати риба-пила. І у такому випадку йому знову довелося б голодувати, і ще не факт, що він зміг би зробити ще один такий самий сачок. Тому він відмовився позичити свою підсаку друзям. Вони не здалися і почали переконувати його всіма правдами і неправдами, передусім шантажуючи тим, що вони можуть померти з голоду, що не всі мають таку силу волі, як він, що вони не вміють і так далі. Але, побачивши, що головний герой не піддається, Саша та Максим зайшли з іншої сторони і попросили Артема позичити їм не сачок, а рибу, щоб поки вони робили свої сачки, у них було що їсти. І як тільки сітки будуть готові, друзі пообіцяли, що повернуть йому рибу. Тобто, якби їм вдалося зробити свої такі ж сачки, які зробив Артем, вони віддали б йому позичену рибу. Але якби ні, то для них не було б жодної страти. Вони просто б з'їли рибу Артема і все, на наступний день пішли б собі ловити нову. Натомість Артем у цьому випадку міг би утратити всі свої заощадження. Тому він так само, як і першого разу, відмовив, аргументуючи тим, що він буде ризикувати усіма своїми рибами і не матиме при цьому жодної гарантії, що йому щось повернеться. Тому, щоб переконати Артема, Саша і Максим запропонували йому, що за кожну позичену рибу вони повернуть йому аж дві. Саме так і повстала ідея відсотків. І над такою пропозицією Артем уже серйозно задумався, тому що якщо дати їм чотири риби, то назад можна отримати аж вісім, і при цьому практично нічого не робити. При такому розкладі виграли б усі, тому що друзям це нічого не коштувало, так як завдяки капіталу Артема вони могли б самі зробити сачки і ловити у два рази більше риб, ніж вони ловили до цього.
А щоб віддати борг, їм потрібно було працювати лише два дні, і до цього без жодного ризику і тим більше голодування. Ну, Артем, у свою чергу, повинен був заризикувати, але заробив би чотири риби, не прикладаючи до цього абсолютно ніяких зусиль. Зробимо невеличкий підсумок того, що Артем міг би зробити із своїми заощадженнями. По-перше, він мав право до того, щоб залишити їх усі для себе на так звану чорну годину. І ані ризиків, ані прибутку. По-друге, він сам міг просто-напросто з'їсти свою заощаджену рибу. Ну що, має до цього право. По-третє, він міг позичити Сашу та Максимі чотири риби і отримати відсотки, тобто ще додаткових чотири риби. Але при цьому був ризик, що друзі можуть не зробити сітки і просто не будуть в змозі віддати йому борг і відсотки. І в четвертому варіанті Артем сам міг би зробити, наприклад, два сачка, при цьому з'їсти свою заощаджену рибу, але потім здавати ці нові сачки на прокат за піврибини в день, наприклад. І таким чином міг би вже навіть піти на пенсію. Ну, але, звичайно, вони могли використати сачки Артема, щоб зробити свої, і пенсія, може, не була б такою певною, але все-таки такий варіант також був. Найважливіше те, що при кожному з цих чотирьох виграли б усі – і Артем, і Саша з Максимом. Всі ці роздуми тривали якийсь час, і друзям дуже не терпілося дізнатися, що ж саме вирішив Артем. Вони почали на нього тиснути, забуваючи при цьому, що як би там не було, але лише він сам мав право розпоряджатися своїми заощадженнями. І навіть якби він вирішив, що він абсолютно нічого не хоче робити і просто їх зігнорує, він теж мав до цього право, тому що заощадження були його. Але якби він хотів їх примножувати, то він повинен ділитися своїми заощадженнями з іншими жителями острова. Тому що в іншому разі його маєток буде зменшуватися через його власне споживання. Тут ми підходимо до найціннішої умови капіталізму. Людина може збагатитися лише підвищуючи рівень життя інших людей. Так от у кінці кінців Артем вирішив позичити чотири рибини друзям. Їм вдалося зробити сачки, і вони віддали йому борг і навіть із відсотками. При цьому, вже маючи власні підсаки, у них виникла ідея свого проекту. Вони зробили рибацьку сітку. Тепер ловити рибу їм було ще простіше і швидше. Що ж, Саша з Максимом думали, що їм уже зовсім не доведеться працювати. Але сталася несподіванка. До берегів острову прийшло торнадо, яке повністю зіпсувало їхню сітку. Ліричний відступ від автора. Крім природних лих, катаклізми можуть бути також спровоковані людьми. Такі штучні катастрофи були спровоковані політиками і дармоїдами, які втручалися до економіки, щоб забрати результати важкої праці багатих і дати їм бідним. Повернемося до нашого острову. Припустимо, що Саша та Максим прийшли до Артема просити позику не на нові сачки, а на відпустку. Артем логічно відразу б зауважив, що їм треба було б віддати на дві рибини більше, де вони збиралися їх взяти. Ми будемо працювати наполегливіше і без їжі, відповіли б друзі. То навіщо ж брати в борг дві риби на відпустку і віддавати потім аж чотири, якщо можна просто заощадити дві і поїхати за, за ці дві? Але ми хочемо зараз, почали кричати Саша з Максимом. Артем, звичайно ж, відмовив їм, тому що це була надзвичайно нераціональна позика. Якби він дав їм на споживання, то у нього б не залишилося капіталу для того, щоб позичити для продукції. Уряди у світі функціонують у зовсім іншій реальності, тому що якщо на острові у тебе є чотири риби, то ти просто не можеш позичити комусь десять. Тут можна позичити лише стільки, скільки у тебе є в заощадженнях. Але банки у світі можуть усе. Артем учинив дуже розсудливо, відмовивши друзям позики на забаганки. Уявімо, що через декілька днів на острів прийшла буря. Максим захворів, і деякий час вони всі не могли ловити рибу. Ну і цим разом Артем пожалів друзів і, щоб вони не померли з голоду, позичив їм по дві рибини. А давайте уявимо, що Артем раніше все-таки дав їм рибу на відпочинок. Тобто вони б спокійно собі відпочивали і раптом буря. У цей час ніхто не міг ловити рибу, ну тому що в бурі важко ловити рибу. Тому за Саша з Максимом знову прийшли б до Артема по додаткову рибу. Але цим разом у нього б не було уже чого їм позичити. І якби шторм продовжувався декілька днів, то через нестачу їжі всі троє тяжко захворіли б. І наслідок – весь острів вимер би через споживчий борг. Завдяки тому, що Артем відмовився позичати на забаганки, під час кризи він мав засоби для того, щоб відкрити аварійний фонд. Тож, коли була буря і ніхто не міг працювати, їм усім вистачала лише половина риби кожного дня. І таким чином, завдяки капіталу Артема, вони всі разом пережили ці тяжкі часи. Можна сказати, що під час шторму на острові була депресія чи рецесія, і у такому випадку наявність заощаджень прирівнювалася для його жителів до виживання. Тож один із банальних висновків – позики на споживання зменшують заощадження, у той час як позики на інвестиції збільшують їх. При цьому, звичайно, варто додати, що не всі інвестиційні позики завжди закінчуються успіхом. Насправді, невдалі проекти також можуть зменшити заощадження. Але при цьому вдалі вони не тільки покривають страти, але також дають заробити ще й зверху.
Дві важливі лекції. По-перше, позики на споживання зменшують кількість доступного капіталу і цим самим погіршують рівень життя і безпеки громадян. Тому що, припустимо, що Артем дає рибу друзям на відпустку, але при цьому у нього немає заощаджень, щоб зробити, наприклад, нові серфінгові дошки чи окуляри. І друга лекція. Державні позики найчастіше даються підприємцям, які використовують їх не дуже ефективно, що збільшує ризик утрати капіталу та заощаджень. Уявімо, що коли Артем відмовив друзям у позиці на споживання, то до нього прийшов Федір, такий найбільший качок на острові, і змусив все-таки Артема позичити рибу. Відповідно, поки на острові був би Федір, Артем не відчував би себе у безпеці, так само не було, не були б безпечними і його заощадження. Тому нічого дивного, що у таких умовах він просто перестав би заощаджувати, тому що це втратило б для нього сенс. І у сучасному світі вплив політиків на банки та інші подібні інституції трішки нагадує ситуацію Артема із Федором і призводить до, по-перше, нераціонального використання капіталу та заощаджень, а по-друге, відохочує від цього самого заощадження, тому що воно стає все менше і менше вигідним. Так от підсумок, капітал будується із заощаджень, а споживчі позики зменшують доступність інвестицій, так як капітал обмежений. У наступному епізоді поговоримо про те, як жилося острів'янам під час економічного розквіту. Дякую за увагу і до нових зустрічей!